Моя маленька квартирка зйомна стала таким штабом, де було купа коробок, купа волонтерки, і там важко було просто пройти. Пам'ятаю, що перші 2 тижні я взагалі не працювала і навіть нічого не сказала на роботі, чому я не працюю, але всі розуміли, чому. Популяризувати українську культуру, підтримувати українських виконавців, а ми вважаємо, що це теж дуже важливо, адже культура – це зброя. Я переважно беру якісь більші цілі. Тобто, наприклад, збір на машину, на прилад нічного бачення, от на прилад для боротьби з ворожими дронами, на щось таке, що на якусь невелику навіть річ, яка коштує великих грошей. Знаючи, що хтось там в цей момент на фронті ризикує своїм життям, щоб я могла просто собі жити, працювати, я розумію, що я не маю права здаватися просто.
Вікторія Вакалюк – волонтерка та громадська активістка з Івано-Франківська, SMM-спеціалістка найбільшого в Європі дистриб'ютора військового спорядження, співзасновниця спільноти «Культурний код», дочка військового медика та поета Олега Вакалюка. Разом із батьком займається виготовленням прикрас ручної роботи.
До повномасштабного вторгнення я досить довгий час, майже 5 років, жила взагалі за кордоном, в Кракові. І от повномасштабне вторгнення мене застало, коли я проживала в Кракові. Я там працювала, знову ж таки, на цю фірму, про яку я згадувала, Мілітарія ПЛ. Віддалено працювала з дому, створювала прикраси, ну, займалась тим, що мені подобається, в принципі. Ось. А коли почалось повномасштабне вторгнення, в мене перша думка була це все кидати і їхати в Україну. Тоді були такі емоції, не розуміла чому, навіщо, але я вирішила, що треба їхати. Мої батьки були в Борисполі на той момент, і там уже були вибухи. Здається, тоді це працювали ППО. І от від них я дізналася, що війна почалась. Ну, в першу чергу мені було дуже страшно за моїх батьків, бо все ж таки вони були в Київській області, і там була дуже велика небезпека, тому що відомо було, що війська російські спершу хотіли атакувати Київ. І, ну, я дуже переймалася за маму, і ми вирішили, що мама повинна виїхати до нас в Польщу. Мій брат також в Польщі, і ми вирішили, що вона має виїхати. І спершу взагалі до кордону з нею їхав тато, але він її провів до кордону і повернувся назад і пішов добровольцем на фронт.
Ось, він взагалі лікар за спеціальністю, але пішов як військовий лікар добровольцем також на фронт. Мій тато Олег Вакалюк, він медик, закінчив Франківський медичний університет, працював до повномасштабного вторгнення в Києві на невідкладній допомозі району Троєщина. Там досить такий великий досвід здобув вже, який йому знадобився вже тепер, під час повномасштабного вторгнення, під час війни. Ну, власне, коли розпочалась війна, я казала, що тато поїхав спершу провести маму до кордону, а потім повернувся в Київ, і він тоді вступив спершу в ТРО київське і брав участь в визволенні Ірпіня, в активних бойових діях. А потім його направили в інший підрозділ, я не можу його зараз назвати. Він зараз є начальником медичної служби батальйону і переважно займається тим, що вчить новобранців і також допомагає в подальшому лікуванні бійців, яких туди теж доставляють вже після того, як стабілізували їх. Так, я думала спершу, що потрібно все кидати, повертатися, що я там потрібна, я потрібна своїй країні. Але разом з цим до мене почали писати багато знайомих і друзів військових. Я дуже маю багато друзів у війську і також родичів. І вони почали мені писати, що їм потрібна допомога, щось доставити за кордону, щось там купити. І я зрозуміла, що, певно, мені потрібно поки що там залишитись. Почала займатися активно волонтерською діяльністю. Тоді моя маленька квартирка зйомна стала таким штабом, де було купа коробок, купа волонтерки, і там важко було просто пройти. І перші тижні два я просто без перестанку займалася тим, що щось приймала, щось пакувала, організовувала логістику. Мій номер телефону розлетівся по різних людях, і поляках, і українцях, і навіть з-за кордону, з інших країн Європи до мене дзвонили. Якось так швидко отримала багато різних контактів, організовувала таку допомогу і також логістику. І пам'ятаю, що перші 2 тижні я взагалі не працювала і навіть нічого не сказала на роботі, чому я не працюю, але всі розуміли, чому. А потім я зрозуміла, що треба все ж таки повертатись до роботи, бо мені треба якось жити і також треба якось донатити, для цього потрібно заробляти гроші. І почала вже якось так поєднувати волонтерську діяльність із роботою. Волонтерство – це коли ти жертвуєш своїми ресурсами, своїм часом, своїм, можливо, психічним здоров'ям трохи для того, щоб допомогти іншим. Хоча бувають моменти, коли дуже важко, коли хочеться скласти руки, але все ж таки знаючи, що хтось там в цей момент на фронті ризикує своїм життям, щоб я могла просто собі жити, працювати, я розумію, що я не маю права здаватися просто. Ну, власне, з часом моя волонтерська діяльність перейшла з ось такого пакування коробок і організації логістики більше в формат зборів. У мене досить популярна сторінка в Інстаграмі, і я зрозуміла, що це можна використовувати на користь. Бо мене вже знають, мені довіряють, і от почала організовувати збори. Спершу це були збори для підрозділів, там, де є мої друзі, а потім вже почала брати також запити від якихось інших людей. Ось. І перейшла вже суто більше на такий формат онлайн волонтерства, можна сказати. Ну, також, крім цього, іноді допомагаю з тим, щоб організувати доставку чогось з Європи, і іноді також пакувати посилки приходиться різні для військових, але переважно це ось такі збори. Останнім часом це досить великі суми. Ось. І, власне, через те, що моя волонтерська діяльність перейшла на такий формат онлайн, формат зборів, я зрозуміла, що я можу це саме робити в Україні, а в Україну я хотіла повернутися. І, власне, вже в серпні цього року я повернулася от Івано-Франківськ і вже звідси продовжую свою діяльність. Я переважно беру якісь більші цілі. Тобто, наприклад, збір на машину, на прилад нічного бачення, от на прилад для боротьби з ворожими дронами, на щось таке, що на якусь невелику навіть річ, яка коштує великих грошей. От, тобто не розмінююсь на якісь маленькі потреби, там, наприклад, одяг або щось таке, такі більш масштабні. Ось, ну, насправді, якщо порівняти з всією моєю волонтерською діяльністю, всіма зборами, то для тата завжди якось найменше, <laughs> найменше збирала, бо ми стараємося своїми силами якось з батьками, з братом, ну, з мамою, з братом, з родичами закривати його потреби. Але так, був, наприклад, збір на приціл для тата. Це, до речі, я зробила в день його народження. І, власне, тоді це так гарно спрацювало, що якщо є така причина, якась день народження бійця, то люди тоді більш активно донатять, і там збір закрився за день, і навіть більше назбирали, ніж потрібно, і я також закрила інші потреби тата. Так, наша спільнота «Культурний код» створена була ще, здається, в листопаді ми розпочали вже офіційно це в інтернеті позиціонувати нашу спільноту. Розпочалося це з того, що з розмов з моєю подругою, яка також волонтерка, ми з нею почали говорити, що можемо робити, щоб бути більш ефективними, щоб більше допомагати війську.
І от вирішили, що було б добре зайнятися організацією різних культурних подій. І це нам здалось гарною ідеєю, адже це не лише для підтримки війська. Ми зможемо також таким чином популяризувати українське, популяризувати українську культуру, підтримувати українських виконавців, а ми вважаємо, що це теж дуже важливо, адже культура – це зброя. Так, наш перший захід відбувся 17 грудня, він називався «Культурний код», як і наша спільнота, так символічно. І головною ціллю було підсилити вже збір, який тривав онлайн, для мінометного підрозділу Карпатської Січі, для їхніх потреб. На самому концерті, на самому заході ми зібрали трохи більше 40 тисяч до цього збору, і за декілька днів після цього концерту в форматі онлайн цей збір закрили повністю. Зараз ми його вирішили продовжити для того, щоб ще більше потреб бійців Карпатської Січі закрити, адже, як відомо, потреби завжди є. І зараз там, здається, є майже 330 тисяч вже гривень. Минулого року для того, щоб закрити збір, для того, щоб його швидко закрити, було достатньо просто оголосити збір для якогось підрозділу і все. Можна навіть не деталізувати, на що саме, можна особливо якось не старатися для того, над тим, щоб зробити красиву картинку. А зараз я б сказала, що донати є, але щоб збори ефективно і швидко закривати, потрібно виконати ряд вимог, я би сказала. Потрібно чітко описати, для чого, для кого збір, на які конкретно потреби. Хоча не завжди це можна вказувати, деякі підрозділи не можна вказувати, тоді збори йдуть складніше. Треба придумати гарну картинку. Крім цього, навіть і цього буває недостатньо, і приходиться вже придумувати, що можна подарувати людям, які задонатять. І, власне, я організовувала вже досить багато лотерей, аукціонів, різних розіграшів, для яких різні митці з усієї України надавали свої вироби охоче. І, в принципі, це може і не є погано, адже виходить, люди, які донатять, отримують щось в подарунок, і їх це спонукає ще більше донатити, а митці, які, можливо, не можуть долучитись донатом до допомоги війську, вони надають свій виріб для того, щоб допомогти. І, в принципі, я думаю, що це теж добре. В першу чергу мене надихають люди. Люди, які знаходяться навколо, яких я знаю, це мій тато військовий, це мої друзі, також військові. Адже мене вражає, як вони, переживши дуже багато важких подій на фронті, багато з них бачили смерть своїх побратимів, вони самі отримували поранення, і після цього вони все одно мають сили боротися, мають настрій і мають наснагу. І я розумію, що якщо вони не здаються, то я точно не можу цього зробити. Я маю допомагати їм всіма можливими методами.
Ну, на цей рік маємо багато планів з нашою спільнотою «Культурний код». По-перше, ми плануємо заснувати громадську організацію, бо наразі це просто спільнота, яка от є, <laughs> в якої є логотип, в якої є назва. Але ми хочемо вже розпочати такий більш серйозний формат громадської організації і організовувати цього року якомога більше різних заходів. Це будуть як і концерти, так і, можливо, якісь театральні вистави. Також ми думали про стендапи, про виставки картин. Тобто такі дуже різні формати культурних заходів для підтримки війська. Ну, крім цього, якщо говорити про мою діяльність творчу, то теж хочу розвинути наш з татом сімейний бренд, щоб він вийшов ще на новий рівень і став більш відомим. І, в принципі, ну, це таке основне. Ну, і хочу продовжувати теж працювати на польську фірму Military PL, в якій я працюю, адже мені подобається, що в нас схоже бачення загалом на ситуацію в Україні, і вони дуже стараються також, як можуть, підтримувати і допомагати. Ну, по-перше, я мрію, щоб перемога настала якнайскоріше. І я мрію, щоб в Україні просто зникла повністю російська культура в будь-якому її прояві, і мова, і музика, просто щоб вона зникла з інформаційного простору українського, і люди почали всі любити і плекати, і розвивати українське. Я вважаю, що тільки після цього в нас дійсно настане перемога, і вона буде довгостроковою.